Пане Павло, тоді дозволю собі, певно, неполіткоректну фразу, але я особисто вважаю, що станом на сьогодні Китай є ключовим вигодонабувачем війни в Україні та на Близькому Сході. Ну, зважаючи на те, що він отримує як наслідок цієї війни станом на сьогодні. А тут пан Макрон збирається схилити Сі Цзіньпіня на бік добра. Ми знаємо, що за кілька днів розпочинається візит до Європи китайського лідера. Українців є чудове прислів'я «Дай Боже нашому теляті вовка з'їсти». Як думаєте, Макрону вдасться домовитися із Піднебесною і про що?
Я гадав, пане Олеже, що ви мене запитаєте, до чого Орбан буде схиляти, чи Вучич, президент Сербії, <laughs> китайського лідера, а ви почали з Макрона. Я вважаю, що, ну, тепер я вже майже серйозно. Я вважаю, що зустріч Макрона і президента Китаю, лідера Китаю дуже важлива. Китай серйозно ставиться до партнерства з Європою. Він не хоче мати весь Захід як реальність, з якою він ворогує, або, ну, ворогує, це може занадто сказано, або, наприклад, знаходиться в стані стратегічного суперництва. Він хоче мати різні варіанти відносин з різними частинами Заходу, тому ця зустріч для нього однозначно важлива. Я думаю, що, до речі, Орбан буде його переконувати, що він новий лідер консервативної Європи і без нього ніяк. Без Орбана. Те саме буде говорити і Вучич, тим більше, що у китайців є інтереси на Балканах. Ви знаєте, що вони там тримають і інфраструктуру, і не тільки. Але я не зовсім згоден, точніше скажу 50 на 50, що Китай є вигодонабувачем цієї війни. Так, Китай збільшив фундаментально експорт для Росії, Китай отримає енергоносії і інші ресурси з суттєвими знижками. Китаю, звісно, невигідно, щоб сьогоднішній російський режим програв, це абсолютно очевидно, оскільки в Пекіні бачать світ через призму цього стратегічного суперництва з Сполученими Штатами. Але одночасно наша війна <clears throat> за російським режимом, точніше, <laughs> війна російського режиму проти нас, І так це все більше бачать навіть в країнах незахідних. Вона відрізає Китай від глобалізації. Вона не дає Китаю пробитися через проблеми з отриманням технологій, в тому числі в Європі. Вона не дає Китаю покращити за певний рівень, де б дуже Китаю хотілося за нього вийти, за певний рівень відносин. І у Китаю, подивіться навіть на цифри. Ну, ви ж знаєте, який у нас там ВВП, який у нас бюджет, це всі знають. А тепер подивіться, що у Китаю торговельний оборот зі Штатами 700 мільярдів плюс, а з Європою 900 плюс. Ну, тільки уявіть собі, майже трильйон. І для Китаю це питання національної безпеки, власне, своєї стабільності і сталості. І те, що Китай не може покращити відносини з Європою, не може якось притомно говорити, скажімо, позитивно, притомно може, а позитивно не може говорити з Заходом, це Китаю заважає. Так що в Китаї є, звичайно, плюси, але є і великі мінуси. Ми не можемо сказати, як китайське керівництво бачить однозначно баланс цих плюсів і мінусів. Ми чуємо офіційні заяви, ми, звичайно, говоримо з китайськими експертами, але тим не менше розмова з Макроном буде дуже і дуже серйозна. Я впевнений, що і ми теж до цього готуємося, і спілкуємося і з китайцями, і спілкуємося з французами. Так що це буде одна з таких точок, якщо хочете, неповернення. Тим більше, що Путін збирається після своєї інаугурації завітати до Китаю і хоче знову таки переконати в чомусь китайського лідера в черговий раз. Тому і в цьому контексті і розмова китайського лідера з президентом США Байденом, яка відбулася, ну, коли там, пару тижнів тому, я вже там точно дату не пам'ятаю, і начебто була непогана розмова, і розмова з Макроном – це важливі історії. І я взагалі вважаю, що Китай в всіх геополітичних конструкціях, розкладах грає дуже і дуже важливу роль. Інші країни також, але Китай – це, напевно, єдина країна. І лідер Китаю – це єдиний на сьогодні лідер, який має як опосередкований, так і безпосередній вплив на сьогоднішню Росію. Можна, звичайно, говорити про індійського прем'єра Моді, можна говорити про інших. У них є свої важелі впливу, але з тими важелями, які має Китай, ніхто навіть і близько не стоїть.